Друзі, всім привіт! З вами voodoo ecom, Дмитро, і сьогодні ми розберемо магазин, який продає більше ніж на п'ятсот тисяч доларів на місяць. Ми побачимо все. Статистику продажів, продукт, який продається, рекламні кампанії. Коротше, будемо копати максимально глибоко, дивитись, як вони це продають, що вони з того мають. Ну що, поїхали! І так, магазин Nurcover, а Nur, Nurcover, коротше, вибачте за мій pronunciation. Ось такий простенький магазин на Shopify, він вже брендовий, по суті, це класичний брендовий магазин, який продає китайські продукти. Во, зараз ми його окремо розберемо. Дивіться, все максимально просто, все максимально зрозуміло, нічого складного. Track My Order Page, типу <laughs> відомий нам додаток Parcel Panel, я думаю, хто там давно з нами слідкує, знає цей додаток. Всього вони продають дев'ять продуктів, і можемо зараз за допомогою нашого секретного сервісу подивитись, які продукти вони продають. От дивіться, магазин продає п'ятсот тисяч доларів в місяць. І це, я вам скажу, це точна інформація, тому що цей додаток, він провіряє абсолютно, можна проаналізувати будь-який магазин на Shopify та побачити статистику. В місяць він продає на п'ятсот тисяч, в тиждень вони продають на дев'яносто сім, там, сто тисяч доларів. Ну, це дані на, на той момент, коли я записую це відео. І в день вони продають на сімнадцять тисяч доларів, друзі, ну, за сьогодні. Коротше, вони продали на сімнадцять тисяч доларів, що дуже величезний такий е, стрибок по продажам у них. Ми бачимо їх основні продукти, які вони продають тут. Вони продають дуже класний е, отакий басейн. Це зараз насправді тренд в США, тренд у багатьох, для багатьох підприємців. Оце це занурення в холодну воду. Це дуже крута штука, тому що я сам би таку, <laughs> такий продукт собі хотів, тому що кожного дня я вже впродовж, напевно, років трьох-чотирьох я приймаю стабільно контрастний душ. І дуже люблю, коли там ходжу в сауну, в баню, так само після гарячої сауни зануритись в холодну-холодну воду або в холодну ополонку. А це, типу, такі, така штука, коли ви можете вдома прям проводити собі такі, ну, як терапії по зануренню в холодну воду. І є люди, які там сидять, не знаю, по десять, по п'ятнадцять хвилин в цих таких банях з льодом. Во, і вони продають в основному цей продукт і плюс додатково продають якби апсейли до цього продукту, що допоможе користуватися цим продуктом. Наприклад, ось такий коврик, хто <laughs> слідкує, хто займається Shopify Dropshipping, давно точно знає цей коврик, він там коштує по сім, по вісім доларів на Аліекспресі. Ми зараз подивимося їх. Також вони продають ось такі силіконові форми, це якраз для того, щоб зробити лід і потім кинути цей лід, типу, в сам цей басейн. У них два варіанти цього басейну, ікс ель та звичайний. Також у них є тут термометр, у них є ще якийсь чехол для цієї штуки і, я так зрозумів, ще один якийсь басейн. Так само у них є додатковий upsell, це банка, яка автоматично там викачує на повітря. Я просто, хто там ходив на масажі, знає оці банки, коли вам ставлять на руку, на спину, на ноги, типу, і масажують цими банками, вони витя... вони глибше проникають в м'язи і там витягують защемлені гіпертонізовані м'язи. Коротше, прикольний продукт, бо я сам ходжу на масажі, і мені такі банки ставлять, ну, не, не прям такі, але ставлять такі банки на спину і потім ними масажують.
Ем, во, потім у них ще є така прикольна якась штука, якийсь масажер anti-aging. Коротше, всі продукти розраховані для ніші, типу збереження шкіри, збереження та покращення здоров'я. п'ятдесят тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити. І, наприклад, цей продукт у них в бестселерах, можемо його зараз відкрити, ось він є. Він у них коштує сімдесят дев'ять фунтів. Мене не перекидує зараз на якусь американську версію цього сайту, тому що, скоріш за все, вони працюють суто на англійський ринок. І це зараз, до речі, в Англії дуже сильно набирають, набирає популярності, ну, розвиток e-commerce бренду і потім поступовий перепродаж його, типу, іншій команді, яка потім так само його перепродає. Коротше, типу, це вже наступний рівень роботи з Shopify магазинами, взагалі Shopify брендами, коли ви просто створюєте магазин, качаєте його до певного рівня, а потім ви продаєте його там з мультиплікатором, не знаю, цей магазин, напевно, можна продати е, там, <laughs> за десять мільйонів доларів, це як мінімум, я думаю. Вот, тому що, враховуючи той рівень ревеню, який він генерує кожного місяця. Подивіться, у них дуже класно зроблена сторінка продукту, у них дуже багато ю джі сі контенту в відгуках, там де реально люди там на iPhone знімали, як вони залазять. Плюс у них реально забрендований цей продукт, не псевдобренд, а дійсно забрендований цей продукт, і люди прям залазять сюди, е- сидять, дивляться, балдіють. Коротше, ну, я дійсно розумію, що це за продукт, я розумію, наскільки крута штука от проводити отакі собі терапії в льодяній воді. Це дуже круто впливає там на зниження рівню кортизолу, якщо не помиляюсь, на збільшення тестостерону. Коротше, офігенний продукт. Так, друзі, а тепер невеличка перевірка. Чи ви підписані на наш канал? Якщо ні, то підпишіться. Перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, нам буде дуже приємно, ми будемо бачити від вас класний фідбек. І плюс, так само, щоб не пропустити наступні наші круті відео, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили нотифікації. А тепер продовжуємо. Ну, давайте трошки проаналізуємо, скільки то можна з цього заробити. Portable Ice Bath. сімдесят дев'ять фунтів, я не пам'ятаю, скільки фунти, фунти в долари. Скільки це, скільки вони його продають? сімдесят дев'ять фунтів, це вони продають за сто доларів цей продукт. Давайте подивимося, скільки цей продукт може коштувати на AliExpress. Ну, я просто так зроблю. AliExpress. Дивимось. Так, ой, Portable. Давайте так глянемо. Так, дивимось.
шістдесят доларів цей продукт коштує без е, брендування, і також є можливість забрендувати. От бачите, тобто шістдесят доларів цей продукт коштує. Я впевнений, що якщо вони продають на такому об'ємі, у них ціна закупівельна, ну, набагато дешевша, вона може бути у них і двадцять, і тридцять доларів, враховуючи навіть логотип. Плюс можна пошукати цей продукт в інакшому, ну, на інакших сервісах, такі як сі джей Dropshipping. Так, дивимося цього постачальника. Тут же якийсь інший бренд, дивіться, вже типу якийсь е, Plunge It, напевно, якийсь інший бренд взяли фотки. Коротше, вони готові працювати по дропшипінгу, можна навіть на WhatsApp їм писати, думаю, домовлятися за дешевшу ціну, тому що на AliExpress додає свою комісію до замовлення. Ем, а ну, давайте for cold. Можна по такому запиту ще подивитись цей продукт. Ну, п'ятдесят дев'ять доларів він коштує. Це щось якісь незрозумілі ціни, сто тридцять три долари. Так, давайте тепер подивимось на сі джей Dropshipping, скільки він коштує. Так, відкриваємо, дивимось. Portable Ice Bath. Він вже коштує двадцять чотири долари. Е, друзі, ну там подивимося зараз, скільки доставка коштує. Давайте подивимось, що тут по ціні, що тут по доставці. Так, на сі джей Dropshipping бачимо ціну двадцять, двадцять чотири долари, плюс доставка сорок доларів. В середньому там ціна коштує шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять доларів. Ну, трохи дороговато, на AliExpress може бути і дешевше. Друзі, плюс, хто, <laughs> кому цікаво дізнатись, можете, хто, хто має контакт нашого постачальника з Китаю, можете запитати в нього, скільки це коштує. Я думаю, там ціна цього продукту там це сорок-п'ятдесят доларів, можна його знайти. Коротше, з цим продуктом розібрались. Дивіться, наступний продукт, який в них продається в місяць майже на двадцять дві тисячі доларів, це, це ось цей кавер, абсорбентуючий коврик. Дуже прикольний продукт, насправді у нас є кейси студентів, які продавали його, чисто цей продукт продавали і дуже непогано на ньому заробили. Подивіться, скільки він коштує у нас на AliExpress. шість доларів можна його знайти, дев'ять доларів, вісім доларів можна знайти. Ну ось він насправді найпопулярніший за десять доларів. Вони його продають тут за скільки? За двадцять один сорок. Я, до речі, можу собі зрозуміти, чому у них може бути закупівельна вартість всього в два рази там менша, ніж ціна продажу, тому що вони, напевне, продають або апселять ці, ці продукти, або потім допродають з допомогою email-маркету, наприклад, цей коврик, який дійсно в цій же ніші, який, який теж дуже круто підходить до цієї ніші. І, в принципі, на цьому і заробляють, на апселах. Але такий коврик коштує дев'ять-десять доларів. Там, якщо пошукати, можна познаходити їх іще дешевше. От за шість доларів, за три долари можна знайти. Ну от сім доларів він коштує з доставкою, цей же, цей же, цей же коврик, по суті. Бачите, все можна знайти на AliExpress. Давайте ще якийсь продукт подивимось, що вони тут, що вони ще тут продають. Ну, ось це їхній основний продукт, але по апселам в них ще може бути, десь бачив, оцей. Наприклад, ось ці Smart Cupping Therapy. Давайте подивимось його на AliExpress.
І у нас він коштує тринадцять доларів на Аліекспресі, вони його продають за двадцять дев'ять фунтів, це приблизно що там сорок-п'ятдесят доларів. Так що, як бачите, всі продукти, які продає цей бренд, які виглядає дійсно, наче це, ну, не китайські продукти, наче це якийсь виробник. Насправді всі ці продукти виробляються в Китаї і мають досить, ну, набагато дешевшу закупівельну вартість. І на основі цього можна зробити висновки, що магазин дійсно непогано заробляє, точно має маржинальності відсотків п'ятнадцять-двадцять. Насправді, чим більше магазин має обороту, тим зменшується його маржинальність. Так, що ми можемо ще подивитись по продуктам, якщо відкриємо наш продукт, подивимось, що він стабільно продається впродовж всього місяця. Е, також, е, так, можемо ще подивитись далі по продуктам. У них ще є окремо додатково створені продукти якраз для апселів. Це те, про що я і говорив. Подивіться, за двісті десять доларів вони продають ось цей bundle. По суті, цей, ну, якби я купляв навіть цей продукт, я б, мені б, звісно, було б краще зробити цей bundle, тому що де я знайду, наприклад, ці силіконові, е, силіконові формочки для льоду величезні, щоб наповнити ними оцю свою ванну. І так само плюс коврик. От бачите, все це коштує в них типу сто, сто двадцять один, сто двадцять шість фунтів. Це в переводі на долари двісті одинадцять доларів, двісті десять доларів. Коротше, е, також вони продають гіфт-карту, яку ви можете подарувати там вашим друзям, і вони можуть теж типу купити собі штуку. Коротше, це вже повноцінно сформований, е, бренд, який, не знаю, чи він працює по дропшипінгу, е, можливо, у них вже є свої склади в Англії. Зазвичай, якщо ми говоримо про бізнес в Англії, то вони вже закупляють певні партії продуктів в Англії і з Англії їх відправляють. Але може бути таке, що вони відправляють це з Китаю. Можемо подивитись, наприклад, Shipping Information. Е, так, в ю кей три-п'ять днів, безкоштовна доставка, в США три-п'ять днів, Каліфорнія, ой, Канада три-п'ять днів, Австралія сім-десять днів, інші сім-дванадцять днів. Ну, друзі, не знаю, чи по ю кей, але по іншим країнам, мені здається, може бути таке, що вони можуть дропшипати з Китаю просто швидкою доставкою і все. Але не факт. Ну от Австралія — це точно доставка з Китаю. У нас доставка в Австралію з Китаю теж займає сім-десять днів. І з Китаю поштучно. Так, друзі, давайте тепер, може, подивимось, як вони продають цей продукт. Перейдемо на Facebook, на їхню сторінку, подивимось, що у них тут робиться. Як, як бачите, сторінка ведеться, сторінка активна, п'ять і п'ять тисяч позначок, у них тут п'ять і п'ять тисяч позначок, магазин підключений. Дивимось інформацію, дивимось прозорі сторінки і дивимось, у цієї сторінки є активна реклама. Керують цією сторінкою шість людей, які живуть в United Kingdom. Це говорить про те, що це підприємці якраз з Англії. І один з Філіппін. Не знаю, з Філіппін зазвичай беруть людей там на customer support, чисто відповідати людям. Дуже багато де бачив дропшипінгових брендів, типу, або просто брендів, які відправляють товари по дропшипінгу.
І так само дуже багато з Філіппін, напевно, наймають дешеву робочу силу на Філіппінах. Так, перейдемо в бібліотеку реклами, подивимось, що вони крутять по рекламі. І так, у нас тут дев'яносто одна реклама, і як ви бачите, все заточено під один продукт, під їх бестселер. Ну, це якби класична, класична модель, lean-модель бренду. Ми робимо нішевий магазин, в ньому додаємо там десять продуктів, один продукт у нас, по суті, основний, і до цього продукту ми вже допродаємо інші продукти, бо вони схожі з собою, між собою за тематикою. У них безліч реклами. Коротше, запускають дуже-дуже багато реклами. Якщо реклама запущена давно, ще з лип-, з травня місяця, то означає, відповідно, що ну, магазин точ-, то-, точно заробляє гроші. Так просто вони би не відкручували цю рекламу.
My physio challenged me to this two minutes for two weeks to improve my inflammation.
Ой. Класні креативи, от вони вже розуміють, типу, що у них найкраще працює ю джі сі контент, User Generated Content, з такими якимись відгуками, з voice-оверами, коротше, ну, класно.
Elevate your mood with
І для жінок, і для чоловіків, і для жінок, і для чоловіків вони таргетують.
Said medical expert.
Клас. Ну, як бачите, дуже класний магазин, дуже простий, нічого складного тут в цьому магазині немає, дуже класні продукти, їх небагато, є певна конкретна ніша, в якій вони працюють. Вони працюють суто на ринок ю кей, я теж можу зрозуміти чому. Через те, що ринок США зараз достатньо перенасичений, і вони вирішили занішуватись в ю кей, United Kingdom Англії, і доволі непогано себе тут чухають, продаючи, продаючи більше ніж на півмільйона доларів за місяць. Також тут можу бачити, які вони додатки використовують. У них звичайна безкоштовна шопіфаївська тема Dawn. Друзі, безкоштовна тема. Це те, про що я говорив в одних наших попередніх відео про теми. До речі, це відео буде тут. Ви можете спокійно починати класно працювати на темі Dawn. Це безкоштовна шопіфаївська тема. Так, бачимо, які вони додатки використовують. Всі з цих додатків знаю, крім AdNabu. Klaviyo – email маркетинг, Loox – це відгуки, Vitals – це sales тригери. Во. Коротше кажучи, друзі, цікавий магазин, хто починає займатися Shopify дропшипінг, хто вже займається, раджу подивитись на їхню структуру продукту, подивитись, як вони розписують про цей продукт. І, в принципі, ці всі підходи, структура, процеси по апсейлам, по всьому, це все можна використати абсолютно для будь-якого іншого продукту, для будь-якої іншої ніші. А на цьому в мене все. Зустрінемось в наступному відео.